24 червня міська влада традиційно інформує про події, що відбулися, та заходи, які мають відбутися на наступному тижні. Отже, 21 червня центр безоплатної вторинної правової допомоги проводить виїзний прийом для жовтоводців. Яку ж допомогу жителі міста змогли отримати у цьому центрі? Це і представництво в суді та інших органах, складання процесуальних документів у цивільних та адміністративних справах, відшкодування аліментів для неповнолітніх та багато іншої допомоги. Окрім виїзного прийому громадян, консультації можна отримати по скайпу та за допомогою телефонів гарячої лінії. Всі подробиці можна дізнатися на офіційному сайті Жовтоводської міської ради. 22 червня запам'яталося одразу двома подіями. Жовтовоці вшановували пам'ять жертв війни в Україні, а також побували у віртуальному консультативному центрі для переселенців. В цей день представники міської влади, керівники підприємств та організацій, депутати міської ради, ветерани і жовтовоцька громада біля меморіалу слави квітами та хвилиною мовчання вшанували пам'ять синів і дочок загиблих під час війни. Окрім цього, у закладах освіти та культури були проведені тематичні години, бесіди, книжкові виставки, екскурсії в історичному музеї з історії Другої світової війни за участі ветеранів. Також 22 червня представники виконкому відвідали презентацію віртуального консультаційного центру для внутрішньопереміщених осіб. Який створено на базі Всеукраїнського благодійного фонду «Горєнія». Цей центр діє за підтримки німецького товариства міжнародного співробітництва ГІС. Основна задача центру це надання безкоштовної юридичної допомоги внутрішньопереміщеним особам у режимі онлайн за допомогою сторінки у Фейсбук, вайберу, телефонів гарячої лінії та скайп-зв'язку. Як отримати юридичну допомогу, ви зможете дізнатися на офіційному сайті Жовтоводської міської ради. А зараз про святкові заходи, які відбудуться на наступному тижні, нас чекає одразу два свята: День молоді та День Конституції України. В останню неділю червня, 26 го числа, місто відзначатиме День Молоді. Розпочнеться він з велопробігу вулицями міста. Старт о 10-й годині зі стадіону Авангард. Колона рухатиметься по вулицях Хмельницького, Франка, Кропоткіна, Заводська та Гагаріна з музичним супроводом та атрибутикою національної символіки. Для любителів велоспорту пройдуть швидкісні велозмагання на дистанцію 201 метр у чотирьох категоріях: це шосе, МТБ, категорія дівчата та категорія діти до 12 років. Всі учасники будуть нагороджені грамотами. Та подяками, а переможці та призери корисними подарунками для своїх велосипедів. Далі святкування продовжаться у парку Слави. Де з 15-ї години вас чекатимуть виставка молодих майстрів, шахово-шашковий турнір. З 18-ї години міською владою будуть відзначені кращі представники молоді міста. А з 19-ї години розпочнеться концертно-розважальна програма за участю творчих колективів та музичних гуртів. 28 червня місто відзначатиме 20-ту річницю Конституції України. Вперше всі заходи пройдуть у другому мікрорайоні міста. Старт о 12 й годині. Цей Час проходитиме фестиваль, конкурс стрит арту з Україною в серці, учасники якого долучаться до створення картини на патріотичну тему. А на спортивному майданчику пройдуть показові змагання з воркауту та силового багатоборства енергія, сили та духу. Силові змагання проходитимуть з підтягування на перекладині, віджимання на брусах, жиму лежачі, своя вага та багатоборства. Вікова категорія до 16 років включно, 17-35 років, 35 плюс, та категорія дівчата. Переможці та призери будуть нагороджені грамотами, медалями та грошовими подарунками. З 17-ї години розпочнеться Color Fest Барви молоді та миру, організатором якого є святкова агенція Альони Винник. Учасників чекатимуть танцювальний батл, переможець якого отримає спеціальний приз від організаторів, танцювальний флешмоб, аквагрим та кольоровий дим. А з 18-ї години присутніх чекає Open Air День молоді, організаторами якого виступає Жовтоводська молодіжна рада. Присутні зможуть відпочити під сучасні стилі танцювальної музики, відомих діджеїв та ведучих. З Кривого Рогу, Кіровограду та Києва. Весь час свято супроводжуватимуть виставки майстрів, свято української пісні, творчі читання поетів міста та виступи творчих колективів Будинку культури родина та музичної школи. Також нагадуємо, що 29 червня о 9-й годині відбудеться пленарне засідання 9-ї чергової сесії Жовтоводської міської ради. Тож вітаємо всіх жовтоводців з наступаючими святами та запрошуємо прийняти активну участь у їх відзначенні.